Привіт із Харкова! В цьому відео мова піде про сумки, торбочки, торбинки, косметички, наплічники, бананки, про то, в чому ми переносимо речі та зберігаємо. Кілька секунд відступу від теми. І хочу розповісти, як сьогодні я зранку прокинулась та вийшла на лоджію відкрити вікна та провітрити приміщення. І я побачила, як гілочка, одна гілочка абрикосу заквітла, розквітли, такий аромат стоїть, на вулиці така похмура погода, і на тобі, чого вона одна розквітла? Не зрозуміла. Ну, мабуть, що я провітрюю приміщення, і вона так дуже близько знаходиться до будиночку, тому, може, із цього теплий, тепле повітря так зіграло, яке виходить з будинку. Ну, це було дуже приємно. Ну і додам ще пару фот квіточок, які у нас біля офісу розквітли. Оце приємно, бо сьогодні перше квітня і все ж таки весна йде, і все буде добре. А про сумочки. Далі, <laughs> тільки про сумочки. І торбиночки, і торбочки. Я переглядувала відео наших дівчат, рукоділочок, в'язалочок, і потрапила на канал у пані Олени. І Олена запрошувала на спільний проєкт, який називається «Створю собі сумку для щастя». Боже, як я могла пройти повз? Ні, ну як? Мимо щастя не можна пройти. Я погодилась. Дівчата, вся інформація про цей спільний проєкт є в інфобоксі під відео. Заходьте, дивіться, приєднуйтесь до телеграм-каналу. Дуже тепле спілкування у нас іде. Термін його два місяці. Ми до кінця травня будемо шити, в'язати, вишивати сумки, торбочки, все, що це в цьому ряду, шопери забула, <laughs> мабуть, авоськи. Тому приєднуйтесь. Ну і спочатку я хочу вам розповісти про те, що які торбочки, це сумочки у мене вже є, які я колись робила. Може, хтось захоче таку ж собі теж зробити. Ну, по-перше, давайте з тих зовсім древніх времен, які десять років тому більше, в чотирнадцятому году, одинадцять років тому, за одну ніч я шила собі, я потрапила На неї, коли прибирала у шкафу. Ось така. Вона старенька, вже така потрьопана, але я її не викидаю, бо це така річ, кожна річ, яка создається, вона несе в собі якусь енергію. Ось я її пошила за ніч і на наступний день з цією торбинкою їздила до Дніпра і забирала свою Белу, собаку породи коргі. Коли їй було там два місяці, це, ну, це такі позитивні згадки, тому воно мені так настраює. Ну, ви знаєте, що в чотирнадцятому року якраз почалась війна, і моє дитинство пройшло на Луганщині, і не тільки дитинство, і юнацтво теж. А, тому, тому це і боляче. Тоді, тоді вирішили купити собаку, щоб більш-менш не було так трагічно перенести цю війну. Да, о позитиві. Далі. Далі я вам розповім про сумку, яку на каналі я вже показувала. Ось вона, ця сумочка. Я її ще скористуюсь активно. От така. Ця сумка у мене, перша сумка після великого перерви я почала в'язати гачком. І оце перша сумка після такої перерви. Було в юнацтві гачок, і тепер я розпочала і а, заново в'яжу гачком. Так, далі. Я з такої же ж пряжі, ну та пряжа це якийсь шнурок, а також в'язала авоську. Вона дуже зручна з собою її брати, бо вона отак розкривається. Дуже літом бігаю на ринок, купую овочі та фрукти. Розміщу здесь відео чи фото цієї авоськи. Дуже е, зручно користуватися. Такі ж схожу авоську, яка тільки не складається, я в'язала з джуту. Також знайду фото обов'язково. Конопляного джуту. Я в'язала спицями. Дуже там цікава техніка в'язання була оцього донишка такого круглого. Я її подарувала, вона десь носить також фрукти та овочі. Далі, дівчата, хочу показати вам ще цікаву торбинку. Хотіла я робити на наплічник. Ось така. Але, але вона занадто велика для наплічників, і тому це сумка для зберігання. Колись аплікація, ось косточка, от тут лапки, де таку стяжку прикольну. І тому це дуже класна така сумочка для зберігання різних речей, ну, насамперед пряжі.
Ось така на роботу сумочка, але, чесно кажучи, вона трошки важка. Мені дуже подобається оцей візеруночок. У мене на каналі є цей візеруночок, я в опису теж додам на відео. Вот, к этой сумке таким же візерунком я робила ось таку косметичку. Ось так. Тут молния застібається. Ось так вона виглядає. Що мені племінниця, похресниця подарувала ось таку сумочку. Тут я зберігаю процеси невеличкі, це шкарпет, шкарпетки. Все в роботу. А далі вона ж подарувала моїй мамі ось таку. Це для прогулянки з собаками. Кожен день гуляємо, ось таку для вкусняшек, там, пакетиків і дрібничок для телефону, дуже зручна. Є ще багато ще шукати. Оце що в мене є. Тепер, що я планую, дівчата? Я планую я якусь літню сумочку. Хочу ще, крім сумочки, а, а, зробити і шляпку. І хочу це зробити з рафії. Я ніколи не пробувала з рафії. Була на Барабашова, мимо проїжджала. Так. Він працює. Хоч там і були і пожари, і приліт. Девочки, сьогодні я побывала на Барабашова. Це у нас Мел Опт Ярн. Всі його знають у Харкові. Всі в'язалочки знають.
Что ты там рассказываешь? Ну, ты там беседуешь.
Купую, я да, <laughs> купую рафію.
Ну ладно, все, я тебя отключаю. Так, и одну такую.
Йде в таких пасмах. Ось таких. Не хотіла я покупати щось таке дуже дороге, бо я ніколи не в'язала, не знаю, як воно буде виглядати. І взагалі, що це за рафія, може вона від першого дощу розтане, а оце з люрексом. Получається, оці пасма одна просто, а друга з люрексом. Не знаю, мабуть, треба перемотати її якось.
Якось перемотати. А давайте я от приберу її. Дівчата, хто в'язав з рафії, напишіть, може мені підкажіть, що лучше, може якось, який гачок лучше, може наоборот, що не треба робити з цієї рафії. Вот. І я, знаєте, що, думаю, що ж таке рафія? І я звернулася до штучного інтелекту, він все знає, що таке рафія взагалі, що це за пряжа. І що він мені тут написав? Зараз я вам розповім. Роз... Пише, що це заздалегідь натуральний або штучний матеріал. Це мене здивувало. Він використовується в рукоділлі, плетінні та виготовленні аксесуарів. І так, склад та походження цієї рафії. Натуральна рафія отримується з листя пальми рафія, що росте в Африці та на Мадагаскарі. Я знайшла фото цієї пальми. Ось так вона виглядає. Листя висушують, розщіплюють на волокна та скручують у нитки. Це натуральна, штучна віскозна рафія виробляється з целюлози, отриманої з деревини або бамбука. Вона більш однорідна за структурою, представлена в різних кольорах і може мати глянцеву поверхню. Скажіть, пожалуйста, що я купила? Натуральну чи штучну рафію? <laughs> Я не знаю. Я знаєте, що зробила? Експеримент. Я от блюдце отут замочила оцю рафію трошки. І давайте, ну тут от спочатку вона мене полежала тут трошки, розбухла. І я її... О, та може це натуральна рафія. Вона так розкручується. Зараз покажу вам. Вона якби з двох таких ниточок з'єднана. І вона розкручується, ну, правда, як на листя схоже. Ну, важко вона тоді рветься. Ну, ось так. Видно вам чи ні? Ну, ну, рветься. По одній скрутці легко рветься. Дві дуже рветься. Коротше, акуратно треба бути під дощем. Мабуть, прати можна, але так, зверху щіточкою. Ну, спробуємо. Да, що далі мені розповів штучний інтелект?
Властивості. Легка і міцна. Ну, мокра не міцна вже. Така, може, міцна. А, гігроскопічна. Ну да, вбирає вологу, ми бачимо. Гнучка, але тримає форму. Стійка до, до ультрафіолету. Не вигорає на сонці. Я взяла такий колір, щоб він не вигорав. Давайте спробуємо стійка. Давайте я спробую тоді, а, попробую розірвати як мокру, так і суху рафію. А, ось тут розкручено даже. Гляньте, тут оцей кінчик взагалі розкручений. Ось. Ось так. Ну, давайте спробуємо. Ось тут де скрутка. От дві скручені. А, міцна. Трудна, але розірвати можна. <laughs> Ну, міцна, легка, да. Це сто відсотків легка. Ну, це таке, надо. Ну, бачите, можна розірвати. Да, це не нейлон. А плюси. Плюси: екологічність, водостійкість, легка у роботі, гарний вигляд для літніх аксесуарів та декору. Ну, в принципі, мені підходить. А, мінус. Може ламатися при згинаннях. Ну, как-то це натурально може ламатися при згинанні. Може, це не натурально. Чутливість до вологи. Штучна рафія менш екологічна через хімічну обробку. Ну так. Яка у мене рафія, я не знаю. Натуральна чи, чи штучна. Бо хазяїна не було, а була помічниця, вона нічого взагалі не могла мені розповісти про цю рафію. А ніякої етикетки, вона отак в бунтиках і продається у них. А, ну, де використовується, ми зрозуміли. Я з цієї рафії буду в'язати сумку. Довго підбирала фасон цієї сумки. Боже, та стільки різноманіття, ну, дівчата, взагалі глаза розбігаються. Я поки що не, не зупинилась. Я в процесі, у мене творчий процес, і я підбираю собі а, варіант, яку сумку мені хочеться. Далі підбірка варіантів сумочок з рафії. Сподіваюсь, вам теж буде цікаво. Може, щось сподобається, і ви собі, собі теж зв'яжете якусь із варіантів. Може, у вас теж муки, творчі муки. Вибрати яку, яку форму, якого дизайну.
Ось такий у мене зовсім невеликий досвід в в'язанні сумочок. Олена заінтригувала щастям, бо повз щастя пройти ніяк не можна. Я зв'яжу собі торбін, торбинку щастя. Колись ми були такі щасливі. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять второго року всі були щасливі, тільки ми про це не знали. Оце так буває. Тому в'яжемо щастя, і буде у нас щастя. А, якщо я заінтригувала, приєднуйтесь, переходьте за посиланням, а, разом буде цікаво в'язати. Що, дівчата, є у мене книга, ось така, про наплічники. Тереза Бахлер. А, тут п'ятнадцять моделей різноманітних наплічників.
З викройками. Може, теж щось зроблю собі. Дякую, дівчата. Підписуйтесь, слідкуйте. До побачення. Па-па.